Що робити, якщо старі звички нагадують про себе, і вмить вам захотілось випити чи закурити? Казати ні, але тепер собі. Це можна робити прямо. Ні, я не буду цього робити. Чітко та рішуче. Або ж не прямо. Поміркувати, які переваги і недоліки. Перевага – це, звичайно, задоволення найближчі три-п'ять годин. Недоліки – ранкове похмілля. Дуже велика ймовірність повернутися до старої звички. А вона, як вона вплине на мою кар'єру, на стосунки з близькими, на моє здоров'я. І ви ніби ті самі, коли дивитесь у дзеркало, але з маленькою поправочкою, тому що ви задумуєтеся про це. І ви вже не зробите так, як робили колись.